Це ранкова медитація на жіночу енергію 3 хвилини. Дихаючи з насолодою, відчуй, як твоє тіло стає легшим, ніби відкриваючись кожною клітинкою цьому моменту. Зараз ти відчуваєш своє серце, занурюючись у його тепло, і внутрішньо сповільнюєшся, даючи місце глибокому зв'язку із собою. Дозволь проявитися тій частині себе, яка сповнена прийняття себе, життя, яка випромінює цікавість, довіру і вдячність. Тій частині, яка завжди і скрізь єдина з джерелом безумовної любові та мудрості, і бачить тебе досконалою у твоїй унікальності. І нехай все у тобі налаштується на згоду з цією частиною. Тут і зараз ти дозволяєш собі просто бути, святкуючи себе, свою здатність відчувати, надихати, втілювати любов, таємничість, красу, достаток. Повтори подумки або вголос. Я магнетична. Я бажаю і легко приймаю бажане. Я втілення божественної жіночої природи. Вдихни енергію цих слів, і нехай вона стане частиною твоєї аури, наповнюючи сяйвом тебе і все, що тебе оточує. Вдих і видих, і впродовж дня дозволяй собі бути в потоці, даючи місце інтуїції, розслабленню і натхненню.